Вітаю! Мене звати Альона Шкренда, і цей відеовідгук я хочу залишити для Діани Вавриків, яка провела для мене дельта-сесію по запиту здоров'я. Я просто закохана в цей метод. Не потрібно купатися в своїх болях, страхах, минулому. Ти просто переходиш на нову гілку реальності, де активовуєш новий стан і нові образи. Вже під час практики я відчула, як моє тіло наповнюється новою енергією, як всі мої органи та системи зцілюються. І відчула цей стан здоров'я в своєму тілі. Дякую за цю практику і за цей прекрасний і неймовірний стан. Всім рекомендую Діану як практика методу DELTA VORTEX.